Слава Україні, пані та панове! Я рада вас бачити, незважаючи на те, що зв'язок дещо ускладнений, правда? Як ви поживаєте і почуваєтеся без Київстару? Я думаю, що ми би себе добре почували в тому випадку, якщо би у кожній, в принципі, українській інституції не було зрадників. Бо, як відомо, уже нам тепер стало, Київстар втратив зв'язок зі своїми абонентами, власне, через те, що один із працівників цієї інституції здав коди. Так само і у Львівській політехніці. Якщо би керівництво Львівської політехніки не улягало під зло, то, очевидно, не мали би можливості політично звільняти Ірину Фаріон з роботи. Правда? Тобто, коли працює велике зло? Велике зло працює тоді, коли знаходяться представники малого зла. І тоді вал зла просто збиває нас із нашого шляху до перемоги. До чого я це все проваджу? Я це все проваджу до того, що складно перемагати ворога назовні, якщо ми маємо дуже багато проблем усередині. А те, що у нас проблеми всередині, про це свідчить другий рік війни, кінця який ми поки що краю не бачимо, і ракетні удари по Україні лише збільшуються. Але даруйте такий мій ліричний вступ, нетиповий. Я, чесно кажучи, хотіла вас повідомити про те, що чергова справа судова моя розпочалася. Це суд 2, назвемо так, тому що 12 грудня цього року відкрито провадження щодо мого звернення до суду через абсолютно політично вмотивоване і брутальне звільнення мене із Львівської політехніки. Звільнення на замовлення найвищої української влади. Про це свідчить захід у Львівську політехніку у цей день, зокрема 15 листопада, представників Служби безпеки України і, звісно, легке скорення ректора Львівської політехніки для того, щоб підписати моє абсолютно невмотивоване, безглузде, брутальне, просто приголомшливе звільнення. Не можу сказати, що мене це особливо засмучує. Мене засмучує лише той контекст, що це можна зробити. І це можна зробити з будь-ким, якщо хтось політично неугодний до цієї влади. Тому мій позов суд Галицький міста Львова взяв до уваги, провадження відкрито, Впродовж 2 тижнів сторона, з якою я позиваюся, матиме час, аби написати свій, так би мовити, відзив. Тоді упродовж 5 днів ми даємо свою відповідь, і таким чином судова процедура розпочалася. Я, звісно, інформуватиму вас про кожен етап цієї судової процедури, а вам всім бажаю дуже доброго настрою, абсолютної певності у нашій перемозі і усвідомлення дуже простої фізичної речі, що більший тиск, то більший опір. І нема такої сили, яка би зупинила українців, і, зокрема, мене у цій ситуації, в обстоюванні найважливішого. А найважливіше називається правда і справедливість. До речі, на площі ринок у Львові, на одному із дуже давніх будинків, нещодавно залишили оцей фантастичний напис «Правда». Я би дуже хотіла, аби принаймні деякі львівські журналісти час до часу цей напис читали. А особливо актуально читати цей напис для тих, які обслуговують пана Садового, а зокрема його 24-й канал, який чи не найбільше бруду вилив на мене під час цієї дифамаційної кампанії. Але щодо цієї дифамаційної кампанії, це, звісно, буде окремий судовий позов. Ось так, шановне панство, поміж сніжинки, між різними судовими позовами, ми насправді з вами дуже активно далі будемо працювати. І я дуже дякую вам за те, що ви долучаєтеся до наших двох YouTube-каналів і цього YouTube-каналу, де ми пропонуємо вам передусім політичні огляди, а також пропонуємо вам студії Гену українців. Студії Гену українців ми будемо писати вже наступного тижня. Вже сформовані 3 теми, не просто сформовані, а підготовані. Я вам дуже дякую за ту підтримку, яку ви надаєте цьому проєктові. Він активно розвивається. У нас поважна фінансова подушка, аби далі продовжувати нашу діяльність. А ще я вам дуже дякую, що ви долучаєтеся до нашого YouTube-каналу «Студія Фаріон», де нас уже є 40 тисяч і відчутно збільшилася кількість тих шановних українців, які долучаються на наші щопонеділкові лекції. Ось так поміж судами ми вперто і послідовно робимо свою велику роботу, яка наближає нашу велику українську ідеологічну перемогу. Дякую вам всім за допомогу, дякую за те, що ми разом, дякую за ваші коментарі і не забудьте поширювати нашу правду для того, щоб ворог знав, що ми ніколи з вами не зупинимося в обстоюванні нашої правоти. Слава нації, смерть ворогам!